По-перше, тема НАТО – це стратегічний курс розвитку нашої держави. І щоб не ставалося в глобальному світі, ми маємо відстоювати цей стратегічний курс і прагнення України до членства в НАТО. І сьогодні, якраз перебуваючи в Чернівцях, сімдесят шосту річницю від створення НАТО, ще раз підкреслюю, що так, сімдесят шість стабільності і миру, так, сімдесят шість років, скажімо так, комфорту, але ми з вами знаємо, що всі ці сімдесят шість років теж Російська Федерація сіяла сумніви і тих нових членів, які стали НАТО, але, звичайно, саме більше вона протистоїть, аби Україна не ставала членом Північно-Атлантичного альянсу. Але е, як тільки Україна стане членом Північно-Атла-, е, членом НАТО, це буде день завершення війни. Ми це з вами розуміємо, і нам важливо доносити це нашим партнерам. Але в свою чергу ми маємо не забувати, що перед нами велике завдання домашнє, що ми так само маємо показати Альянсу, що наші наміри серйозні, у нас є домашня робота, яку ми маємо виконати, і ми маємо в першу чергу не тільки, знаєте, спиратися на наші Збройні сили, завдяки яким і ми проводимо, обговорюємо різні тематики сьогодні, але а, ми маємо усвідомлювати, що ми, Україна має відповідати тим стандартам демократії, в тому числі, до речі, які перетинаються з тими критеріями до членства НАТО. А це основи. Основи – це демократичні принципи, це включаючи свободу слова, це включаючи суб'єктність парламенту і непереслідування опозиції. І тут, на жаль, поки що ем, влада не усвідомлює тих ризиків і, знаєте, ставить в, ем, ставить теж країни-члени НАТО заручниками, коли вони, знаєте, мають якісь рішення приймати в контексті за того, що у нас російська агресія, вони хочуть, щоб на е, такі начебто для української влади неважливі речі закривали очі. Але для Європейського Союзу і для НАТО е, верховенство права, е, суб'єктний парламент, е, права опозиції, свобода слова мають велике значення, і вони будуть точно це відстоювати. І мені би дуже хотілося б, щоб все ж таки влада усвідомила той урок, що тільки ми всі разом е, можемо подолати дуже багато бар'єрів на шляху до НАТО. В тому числі е, хотілося б, щоб е, і використовували ті можливості і ті контакти, які є і у нашої команди Європейської солідарності. Мені прикро навіть сьогодні говорити, що не підписано відрядження до, до Сполучених Штатів Петра Олексійовича Порошенка, де якраз, маючи ці всі контакти, повагу і досвід переговорів, можна було би покращити і, скажімо так, удосконалити ті зараз непрості відносини, які є між українською владою і Сполученими Штатами Америки. Але знову ж таки, саме головне, що суспільство підтримує членство в НАТО. Ми всі, як державні законодавчі органи, інші державні інституції, маємо оперативно виконувати ті завдання, які стоять перед нами, і наближатися до членства в НАТО. І членство в НАТО – це буде і запрошення на Гаазькому саміті буде найбільшою санкцією проти Російської Федерації.